Цієї ночі окупанти завдали удару по Запоріжжю. За даними ОВА, пошкоджено чотири житлові будинки. Постраждалих немає. Зранку обстріляли Кривий Ріг Дніпропетровської області. Попередньо постраждала одна людина. Пошкоджено житлові будинки та лінії електропередач. Атакували також і мирні населені пункти Херсонської, Харківської, Донецької, Миколаївської, Луганської та Сумської областей. Є загиблі, поранені та пошкодження житлових будинків. Українські війська за останні дні досягли значних тактичних успіхів у Роботиному Запорізької області та на схід від нього. Про це повідомляє Американський інститут вивчення війни. Наші бійці прорвали частину російської оборони та закріпились на досягнутих рубежах. Восени може розпочатися постачання бронетехніки з Болгарії в Україну. Про це повідомив міністр оборони країни-партнера. Планується надіслати близько ста одиниць броньованих транспортних засобів радянського зразка. Греція долучиться до навчання українських пілотів на західних винищувачах еф шістнадцять. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський під час спільної прес-конференції з прем'єр-міністром Грецької Республіки. Крім того, Зеленський обговорив інші оборонні потреби нашої країни та назвав конкретні речі, які можуть прискорити завершення агресії ер еф. Енергосистему України готують для проходження зимового сезону без відключень світла. Водночас наслідки ворожих терористичних атак можуть бути непередбачуваними. Про це заявив міністр енергетики Герман Галущенко. Чиновник підкреслив, що вводити обмеження в подачі електроенергії споживачам не планується, але за умови, що не буде нових серйозних пошкоджень через обстріли.